Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. В цьому відео покажу всякі смаколики до чаю. Тож бажаю вам приємного перегляду. Такі вафельки у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен зараз з акційною ціною 8 гривень 70 копійок за штучку, вага 34 грами. Вафлі від Рошен за 50 гривень, вага 214 грамів. Два варіанти в асортименті. Вафлі від своєї лінії Артек Клас з ароматом молока і шоколадні 13,60. Такі вафельки 10 гривень та 20 копійок. Є кокосові, а є з ароматом яблука 52 грами. Такі вафельки з карамелью 5 гривень 70 копійок. Батончики від своєї лінії 6,60. Є лимонний смак або шоколадний. Від Світоч вафлі Артек. Ціна 45,70. Мультизлакові снеки від АВК. Такі бамбукові палички міні зі згущеним молоком 39 гривень 250 грамів. Вафельні трубочки від Рошен за 31 гривню 140 грамів. Вафельки Маймото 11,50. Від своєї лінії вафлі з ароматом лимону, з ароматом молока, вага 236 грамів, або Артек Клас 40 гривень 70 копійок. Крекер солоний, ціна 40 гривень 50 копійок за 400 грамів. Від Ярич хрумики макові 240 грамів 31 гривня. Крекер зі смаком цибулі та сметани 26,80. Печиво чик-чик здобне пісочне відсадне. Ціна 51 гривня та 40 копійок за 300 грамів. Розумний вибір печиво зі згущеним молоком 64,40 350 грамів. Печиво Тондіні з шоколадом та апельсином 31 гривня 50 копійок. І таке із какао та шматочками шоколаду теж 31 гривня 50 копійок за 140 грамів. Печиво тук зі смаком сметани та цибулі 44,20. Інші смаки не акційні. Печиво кукурудзяне 300 грамів 30 гривень 70 копійок.
Таке печиво цукрове з арахісом 31 гривня 180 грамів. Буратіно цукрове. Розумний вибір 21 гривня 40 копійок 150 грамів. Печиво цукрове тріфі з арахісом 100 грамів 17,80. Печиво здобне з ароматом молока 250 грамів 39 гривень. Печиво до чаю цукрове Загора 17,80. Печиво здобне від Рошен Ловіта 106 гривень за 420 грамів. Печиво Орео. Тут є 6 окремих упаковочок по 4 подвійних печива. Ціна 76 гривень, а вага 228 грамів. Суперконтік із маршмеллоу 8,50. Мультікейк від Рошен з апельсиновою начинкою 32 гривні та 30 копійок 180 грамів. А от інші смаки не акційні: шоколад, полуниця та кокос. Орео 30 гривень 80 копійок 95 грамів, смак полуниця. Від Біскоті печиво 30 гривень 60 копійок 140 грамів. Таке печиво теж 30 гривень 60 копійок, а вага 125 грамів. Печиво Fun Time Лагода. Ціна 24 гривні та 20 копійок 130 грамів. Таке печиво за 12,50. Печиво із солоною карамеллю та горішками. Ціна 55 гривень та 30 копійок за 140 грамів. А це тістечка безквітні 12,20 50 грамів. 18,30 печиво Марія від Ярич цільнозернова. Або зі смаком кокосу 18 гривень 150 грамів. Чорнослив із волоським горіхом 27,75 за 100 грамів. Вафельки у шоколадній глазурі від Своєї лінії 14,50 за 100 грамів. Цукерки вагові Престиж, престижний віночок 16,30 за 100 грамів. Цукерки Житомирські ласощі Бонбліс 29,74 за 100 грамів. Королівський шарм. Ціна 34,50 за 100 грамів. Від АВК 23 гривні. Такі цукерочки.
Цукерки АВК Трюфель 35 гривень за 100 грамів. Жувальні цукерки 16 гривень та 17 копійок. Тофі. Цукерки вагові Рошен Candy Nuts. Вони є з акцією, якщо оплачуєте карткою АТБ. 17 гривень та 19 копійок за 100 грамів. Для всіх інших ціна 23 гривні 10 копійок за 100 грамів. Такі цукерочки теж акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. 17,19. Тут є, бачите, додаткова рекламація. Цукерки вагові «Ромашка класична» 18 гривень та 7 копійок за 100 грамів. Цукерки соняшникові 15,60 за 100 грамів. Зефір від торгової марки Престиж з ароматом крем-брюле 53 гривні 70 копійок за 300 грамів. Зефір у шоколадній глазурі від своєї лінії 300 грамів 59,30. Желейні цукерочки від своєї лінії Кока-Кола, такі персики, змійки. Ціна 17 гривень та 30 копійок за 80 грамів. Цукерки желейні зі смаком вишні, апельсину, покриті шоколадною глазур'ю 73 гривні 50 копійок. Такі від Рошен вишня з лікером 123 гривні 80 копійок, 155 грамів. Пташине молоко 136,50. Цукерки від Рошен, асортимент Elegance 145,80. Такий варіант з темного шоколаду. Вага 154 грами. Міленіум 178 гривень цукерочки. Вага 220. Такий Міленіум 212 гривень та 50 копійок. 285 грамів. Від своєї лінії з цілим лісовим горіхом 136,50, 205 грамів. Кокосові цукерки Люмарки 63 гривні, вага 120 грамів. І шоколадки від Рошен з цілим фундуком 66 гривень, вага 90 грамів. Від Мілка Bubbles шоколад молочний 53 гривні 70 копійок. Цілий мигдаль, ціна 65,30.
Шоколад від Рошен Лакмі. На нього діє акція, якщо ви оплачуєте карткою АТБ, 98 гривень. Шоколад майже 300 грамів. Тут як який, залежно від начинки. Стандартна ціна 196,70. Смак полуниці. І є ще із цілим арахісом, з горіхом. Давайте пошукаємо. Це не то. Ось, із цілими горішками. 295 грамів. Якщо оплачуєте карткою АТБ, ціна 116 гривень. Є ще маленькі шоколадки. Шоколад від Рошен Лакмі, але це вже менша вага, 90-100 грамів. Ціна 38,50 і акція для всіх. Не треба картки АТБ. Цукерка Нац за 24,50, 42 грами. Батончик Лайн, ціна 15 гривень. Лайн 90 грамів за 40 гривень. І ще вафельки KitKat, теж з акційною ціною. 20 гривень 50 копійок. Це 40 грамів, а 64 грами за 46,20. 31 гривня 50 копійок. От, на цьому буду відео закінчувати. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам вигідних, гарних покупок та вдалого дня. До зустрічі!